Полковник поліції Буковини погорів на вимаганні хабара. В С Б У кажуть, спіймали здирника на гарячому. одинадцять тисяч доларів затриманий планував поділити з пособниками. Подробиці дізнавайтеся далі в сюжеті.
Полковник поліції за посередництва свого заступника та адвоката вимагав і одержав від громадянина України одинадцять тисяч доларів США хабара.
Ці кошти керівник управління внутрішньої безпеки поліції в Чернівецькій області планував поділити зі своїми пособниками.
В подальшому ці гроші планували зловмисники перерозподілити так. п'ять тисяч мали дати прокурору, службовій особі органів прокуратури, а решту розподілити між собою.
Затримали поліціянта на гарячому Служба безпеки України спільно з військовою прокуратурою.
Під час передачі частини хабаря тих п'яти тисяч доларів США у приміщенні військової прокуратури Чернівецького гарнізону.
Здирник запропонував чоловікові перекваліфікувати його справу з одержання хабара на зловживання впливом, таким чином зменшити покарання.
Пізніше, коли провели обшук у його службовому кабінеті, то там виявили і вилучили вісім з половиною тисяч доларів США та близько п'яти тисяч гривень необлікованої готівки.
Кримінальне провадження відкрито за трьома статтями Кримінального кодексу України.
Яким, яким буде покарання, це уже вирішить суд після того, як буде проведене досудове розслідування.
Затриманому полковнику поліції загрожує щонайбільше десять років ув'язнення. Слідчі дії тривають. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.